Усім привіт! Маю на руках ось такий ноутбук, це у нас Dell Precision.
I am sorry. I am sorry. I don't speaking English very good. But I am speaking English 50-50.
Коротше, як він там правильно називається, модель M6800 або 6820. І що я від нього хочу? Давайте покажу одразу. У нас стоїть ось такий чудовий, можна сказати, рідкісний процик Core i5 4340M. Чесно кажучи, мені ще 4340M ніколи не попадався. Ну, за мою практику це є кілька таких років і, блін, ні разу не попадався 4340M. Зазвичай це є звичайні 4320, 4220. Частота процесора 2,9, скажімо так, ток, і в турбобусі там, напевно, я не знаю, десь до 3,5. Так, і що я хочу зробити апгрейд даному ноутбуці. Який проц буду ставити, я пізніше покажу. А давайте спочатку зайдемо в AIDA і проведемо тест в CPU Queen. Так, тести. Так, оре ноутбук, тут динаміки просто тренда, такі голосні. Так, давайте нажимаємо старт і запам'ятаємо, що у нас видає ноут. Так, DDR3 1600 та пам'ять, так, як казав, 3500 у нас турбобусі, і проц набирає 24 869 балів. Так, ось у нас ще CPU Z 37 Вт, процик. Так, нажимаємо Bench і Bench CPU і дивимося, скільки балів набирає. Так, це у нас багато потік і набирає близько 935 балів. Це у нас багато потік. І в одному потоці у нас набирає, до речі, непогано. Так, в одному потоці 320, 330 балів. І давайте ще ми можемо порівняти. Чесно кажучи, <laughs> тут обновили всякі проци. Ну, тут нема з ким, чесно кажучи, конкурувати абсолютно. На, якщо вибрати. Ні, ну AMD-шний проц набагато слабіший. FX i7. Ну, хай буде от i7 2600K. Ну, це, звісно, друге покоління, але це комп'ютерний проц. В одному потоці вони практично однакові, можна сказати. Ну, в багато потоків, звісно, що i7 2600K виграє. Ну, далі вже нема смислу з чим порівнювати, скажімо так. Навіть от Ryzen 5 1600 в одному потоці не так далеко наш проц відстав. Так, а апгрейд я буду робити ось на такий процесор. Це у нас Core i7 четверте покоління, 4720 чи 4320, 4 ядра, вже 8 потоків. І зняв я його з ноутбука, який вже ви бачили відео, я на ньому тестував термопасти. Ну, як бачили, хто дивився, скажімо так, система охолодження тут просто ось така одна невеличка трубочка, і для i7, ну, таке собі. Тобто у нас процик стрес-тест гріється там до 90 градусів, а це така машинка, скажімо, потужна, там хороша система охолодження, і i7 там буде як у себе вдома, а цей i5 ми переставимо сюди, і взагалі все рівно буде круто. Так, ну що ж, давайте приступаємо помаленьку до розборочки ноутбука.
Так, розібравши ноутбук, і як бачимо, в нас тут все-таки виглядає досить серйозно. У нас дві трубки на процесор і дві велетенських у нас під відеокарточку. Як бачимо, у нас відеокарта йде в окремому слоті. Це у нас таки потужна карточка. Тут встановлена AMD FirePro M6100, але по факту це є просто переіменована комп'ютерна відеокарточка AMD Radeon 8950. У неї висока частота ядер, так само і частота пам'яті, тобто на ядро в нас тут близько 1100 МГц, тобто як для ноутбука навіть тих часів це дуже таки багато, і для пам'яті там 1350, то доволі таки жирно. І ця відеокарточка з, наприклад, Nvidia конкурує з GTX 770, а це вже щось таке говорить, що це навіть такий ігровий апарат. Ну ладно, це потім. Давайте знімаємо систему охолодження і добираємося до зміни процесора. Так, знявши систему охолодження, як бачимо, термопаста в нас вже суха, скажімо, задубіла. Термопрокладочка, як на диво, взагалі, в дуже хорошому стані. Можливо, трошки вони вже підсохли, але їх міняти, ну, абсолютно смислу немає, вони не є потекші. І термопаста у нас, ой, термопрокладка у нас в хорошому стані. Зараз будемо тільки замінювати термопасту. Як бачимо, це у нас такий формат MXM B, це є у нас 3.0, скажімо так, версія, якщо на простих словах. Тобто відеокарточка знімається і там можна сюди поставити навіть, наприклад, там GTX 980M, щось таке, і буде працювати без проблем. І так, i7 проц вже сюди переїхав, все, скажімо так, вставляється без проблем. Встановлювати потрібно процесор як. Ми бачимо на процесор ось таку, скажімо так, стрілочку і встановлюємо її так само на сокеті, щоб співпадала зі стрілочкою. Так, міняю термопасту, та й що, та й буду це все діло закручувати назад. І окремо хочу сказати, чому i7 тут буде як вдома. Ну, по-перше, так як вже показував, у нас ось така велетенська система охолодження для процесора, тобто велика трубка, дві мідних теплотрубки і плюс обдувається двома вентиляторами. А вентилятори, скажімо таки, не малесенькі. Термопасту буду використовувати Be Quiet DC2 з попередніх відео, вона себе добре зарекомендувала. І ще зроблю апгрейд жорсткого диска. Тут стояв жорсткий диск на 500 ГБ, поставлю ось такий новенький Patriot Burst Elite на 480 ГБ. Апгрейд продовжується і хочу збільшити оперативну пам'ять, але не факт, що мені це вдасться. Як бачили, ноутбук має взагалі 4 слота, 2 тут і 2 під клавіатурою. Але є одне но, скажімо так, не завжди працюють. Я не знаю, з чим це зв'язано, у мене вже такі ноутбуки подібні були, там M6700, і 6600, і 4 слота ніколи не працювали, тобто разом, тільки по 2 модуля.
Я колись гуглив, дивився, вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, здається, це залежить від процесора. Ну, раз, можливо, тут я поставив i7, можливо, тут і запрацюють всі 4 планки, бо я якраз маю 4 однаково залишилось ось таких крушив. Ну, зараз буду пробувати ставити і запускати ноутбук. 4 планки у нас встановлено, підкинув зарядочку, але зараз він тут виключиться, перезагрузиться. Така фішка, до речі, в делах є, коли без батареї його включати. І зараз повинен ще раз вимкнутись, або вже взагалі не буде. Ні, ще раз вимкнувся. Так, давай, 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 запрацюй. Запрацюй, запрацюй. Є! Запустився? Ух ти! Так, давайте зразу таки в BIOS заходимо, але ще момент, можливо, воно просто... Ні, побачило всі 4 планочки, 16 ГБ пам'яті, процесор Core i7 4820. Оце взагалі кайф. Ну що ж, ноутбук успішно запустився, все працює, зайшли зразу в CPU Queen і давайте нажимаємо старт. Так, і наш процик набрав 42 209 балів. Нагадую, що i5 набрав на 24 800, можна сказати, ну, не майже в два рази, а в півтора. Dual у нас режим, 1600 пам'ять, взагалі все шикарно. Давайте заходжу ще сюди, виїду в всю інформацію. У нас абсолютно всі планочки ноутбук бачить взагалі без проблем. CPU-Z, і що ми бачимо, в одному потоці у нас 395 балів, на i5 було там 330, і в два рази більше у нас виріс багато потік, став 1817 балів проти там 980, скажімо, в два рази більше. І давайте тепер зрівняємо його, ну, з настільним 40, ну давайте, хай буде, раді інтересу. Тобто у нас i7 4790K, тобто це є повноцінний комп'ютерний проц, і відстає, скажімо так, на чуть-чуть, не так то багато, десь на процентів 15, але враховуючи, що це ноутбук, взагалі потужний, тут тепер стоїть камінь. Окремо коротко про відеокарточку. У нас AMD Radeon 8950, хоча по факту це є AMD FirePro, тому що навіть у нас драйвер стоїть ось для Pro, скажімо, версії. Але я встановлював звичайну версію драйвера, і тобто воно все спокійно встановлюється. І що ми можемо бачити? Та відеокарточка, скажімо так, старенька, 13-го року випуску, але у нас підтримує 12-й DirectX. Я прям таки в шоці. Не просто, скажімо так, підтримує, ну, як там, те механічно, тобто є там 11 DirectX 11 1, 11 і 2, які там якось підтримують 12. Це є повноцінний 12 DirectX. Далі у нас 768 уніфіцированих шейдерів, досить так, скажімо, як для віддяжки для ноутбука непогано. Саме головне, що у нас, так як казав, дуже високі частоти взагалі відеокарточки, тобто на ядро у нас 1075 МГц і на пам'ять 1375. Тобто у нас пропускна спроможність пам'яті 128 біт, а в загальному швидкість у нас 88 Мбіт в секунду. І, звісно, GDDR5 пам'ять на 2 ГБ. Тобто відеокарточка, як для ноутбука, взагалі є досить хорошою, вона спокійно конкурує з GTX 770. Ну що ж, на тому апгрейд і відео буде закінчуватись. Я думаю, успішно його проапгрейдив. 16 ГБ пам'яті, поставили 8-поточний процик, нова SSD-шка на 480 ГБ. А в наступному відео я вже його протестую в іграх. Тому якщо комусь, скажімо, буде цікаво, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, буду дуже вдячний. А на тому прощаюсь. Зустрінемося в наступних відео. Усім па-па.